Хай цей вогонь зігріє нам цей рік, щоб він був теплішим, вдалішим.
Смолоскипи до рук прихильники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у столиці беруть вже восьмий рік поспіль. першого січня традиційно вшановують пам'ять Степана Бандери.
Хоч я сам шахтер, пенсіонер з Донбасу, двадцять один рік на шахті попрацював. Якщо ми не будемо шанувати своїх героїв, то ми отак і будуть нас завжди бити. Розумієте? Коли ми будемо шанувати своїх героїв, тоді ніяка зараза отак наших дітей бити не буде.
На смолоскипну ходу збираються цілими родинами та навіть запрошують туди на побачення.
Цього року так, познайомилися на Майдані.
Скільки вже знайомі?
Місяць, так би мовити, так, побачення.
Як ви ставитеся до цієї ходи? Чому підтримуєте?
Ну, так як я націоналіст, то я позитивно ставлюся до цієї ходи.
А дівчина? Я просто в шокі.
Мені нелегко, але, як кажуть, тіло немічне, але дух твердий. Я прийшов, щоб висловити свою незгоду з діями злочинної влади. Я не хочу її бачити, це не влада.
Хто такий зек і чому його геть?
Ну, скажіть, хто такий зек?
Ну хто, ти знаєш, може, ну ти ж кричиш, ні?
Ну, Янукович.
У нас політичне життя ну, обговорюється в сім'ї, вони знають, вони приймають участь з нами.
Заходи з нагоди сто п'ятої річниці з дня народження Степана Бандери у столиці могли і не відбутися. Напередодні історики, громадські активісти закликали Олега Тягнибока не проводити акції. Мовляв, вона не на часі. Про це прийшли заявити і троє киян. Вони стали з плакатами перед громадою на вулиці Михайлівській. Декого мітингувальники просто обійшли, а декому порвали плакати.
Мені здається, що зараз ми маємо бути об'єднаними, а не ходити факельними ходами Києвом, так? Маємо стояти на Майдані. Чи якщо вже кудись йти, то йти не з факелами навколо Києва, а з факелами до Межигір'я чи до Банкової. Щось робити, а не оці кожен рік оці понти влаштовувати. Для чого? Для того, щоб це знімали російські телеканали? Для того, щоб цим лякали дітей на півдні та на сході України? Хіба це може об'єднати Україну? Навряд чи.
Нащо розірвали плакат у людини?
То був сильний вітер, вітер його здув і все.
Камера наша зафіксувала, що ви його роз... розірвали.
Я вам сказав, я не даю інтерв'ю, все.
Вулицею Володимирською, бульваром Тараса Шевченка та Хрещатиком пройшлися кількадесят тисяч людей, нарахували у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Вони несли плакати, смолоскипи з натовпу. Було чутно кілька вибухів петард. Попри це, у «Свободі» заявили – акція мирна.
Ця акція не пов'язана з тими подіями, які відбуваються на Євромайдані. Цю акцію традиційно проводять націоналісти, вшановують день народження Степана Бандери. Ці акції смолоскипні Марші відбуваються зараз по різних містах України. І як ми їх проводили за різної влади, так і будемо проводити.
Дар'я Феденко та Валентин Стрельцов, П'ятий канал.